Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA 16 на ПК. Сьогодні закінчується 9-й дивізіон для нас. В будь-якому разі, хоч один матч, хоч два, але він закінчиться. Ми вже забезпечили собі місце у 8-му дивізіоні, і це дуже добре. І сьогодні я вирішив поекспериментувати і випустити другий склад. Зараз я швиденько налаштую свою тактику і покажу вам, що це за склад. Ось, pyatov на воротах, Prychynenko, хоч і центральний захисник, але він зліва грає, Shevelyukhin, Kryvtsov, Kobin, Romanczuk, Iakovenko, Yurchenko, Yaroshenko, Pylypchuk та Gladkyi. І нас завантажують в матч, звичайно, бо вже час, і граємо ми проти АПЛ з орендованим Де Хеа на воротах, і Боласі також орендований. Бачите, синя обводочка навколо картки. Ну, взагалі, гарний, гарний склад. Мабуть, такі склади, вони найкращі. Вони такі середні, але можуть поборотися, і ці гравці дещо вміють. Ну і побачимо, перший раз в сезонах грає у нас другий склад. І побачимо, що ж це буде. Рондон. Це дуже потужний форвард. Зараз буде важко нашому Shevelyukhin, особливо, у нього швидкість 49. І Kryvtsov також буде важкувато. Та взагалі всім буде важкувато зараз. Але ми спробуємо. Отак от ми розпочинаємо, Марсіаля просто виносимо. І Iakovenko, спокійно. У нас проблема, як і в стартовому складі, у нас немає правого півзахисника, тому у нас грає лівий півзахисник Pylypchuk на правому фланзі. Я думаю, наш суперник вже подумав, що він виграє, тому що, ну, що це за склад? Вже дивлячись на те, що вже нормальні гравці коштують не дуже дорого, то, мабуть, подумав, що це за склад такий. Марсіаль, Рондон і Shevelyukhin! Ну, 49 швидкість, звичайно, він не встигає, але зачепив, трошки зачепив Марсіаля і нормально. Так, мабуть, треба від захисту зіграти, а то щось там, мабуть, звичайно зараз стоїть. Ні, захист стоїть. Непогано. Так, ну що? Що, молодчага, вибиваємо? Кудись на Iakovenko, туди. Ой-ой-ой, щось лаги якісь.
Жорстокі, хоча показувало latency зеленою. Iakovenko, yurchenko. І можна виводити нашого центрального захисника, який грає зліва. Prychynenko ледь біжить, але пробиває Prychynenko. Де Хеа. Непогано, непогано організували атаку. І Prychynenko знову, подивіться, що він творить! Gladkyi бий! Пенальті! Ні? Немає пенальті, Бертран! Встає таки. Gladkyi, але пізно вже встав. Тіоте. Iakovenko. І знову ми починаємо першим номером грати. Та ні, ну це ж взагалі. Чому ми граємо першим номером, граючи командою 71? Prychynenko так і залишився в нападі. Наш суперзахисник. Iakovenko, передача romanczuk, ну тут 56. Картка, що ж ви хочете, щоб вона прийняла нормально? Prychynenko, подивіться, який він активний, як Mykhalyk в першому складі, Prychynenko в другому складі. Оце так дає. Тільки треба повернутися на лівий фланг захисту. Так, щось всі порозбігалися. Барклі йде. І треба його штовхати. Треба його штовхати. Що це таке? У нас фізично слабкі гравці в центрі поля. Yaroshenko швидко втомиться. Yurchenko також. Romanczuk не відзначається також суперфізичними даними. Але ми будемо грати. Gladkyi. Yaroshenko. Подивіться. Подивіться на цього Yaroshenko. Pylypchuk. Техніка Pylypchuk. Віддає він Romanczuk. Romanczuk навіть приймає непогано. Yurchenko. Gladkyi. Yurchenko! Yurchenko, бий! Yurchenko! Де Хеа! Де Хеа просто рятує зараз наших суперників. Він, мабуть, трошки в шоці. Що це за футболісти взагалі на нього нападають? Але Yurchenko пробиває! Yurchenko! Поперечина! Та як таке може бути? Не везе нашому складу, другому складу, Малачага резерв він називається. Так, romanczuk спокійно, спокійно. Iakovenko! Де Prychynenko? Чому тут Iakovenko? Барклі? Ні-ні-ні, Iakovenko молодець. Він заміняє зараз нашого захисника, який в нападі більше грає, ніж в захисті. Ось він. Дриблінг Prychynenko. Romanczuk. Підкидає. Yurchenko. І Санья. Санья, на жаль. І закидон. Закидон, що він спрацює? Pyatov, встань на ворота, куди попер? Попер, добре, що не помилився. Тіоте, удар здалеку, і тут має наш кудрявий. Має нормально. Все-таки на лінії він грає більш-менш.
А ось на виходах це аж серце тьохкає, коли він виходить. Yurchenko. Romanczuk. Gladkyi! Gladkyi! Закидончик від Гладкого, але що ж це за закидон? Барклі. Давай, Shevelyukhin! Шевелись! 49, 49. Це, ну це краще, ніж Мартезакер. Тому треба зважати на це. Romanczuk. І що, офсайд, офсайд, у iakovenko не біжи. Це Prychynenko! Що він тут робить? Може, треба захисникам ставити, щоб не вибігали під час атак? Ну там збалансований напад, збалансований захист стоїть. Валенсія щось таке творить і дотворився. І тут ні у кого немає 4 зірки на фінти, тому будемо грати, як грається. Yaroshenko! Удар Yaroshenko і Дехе! Ну ми краще граємо. Ну зараз в другому таймі ми отримаємо гол в свої ворота, якщо в першому буде 0-0. Тому що у нас трошки підтомляться гравці. Iakovenko. Непогано. Непогано в захисті. Shevelyukhin! Що ж ти тут робиш? Тільки побачив, що це Shevelyukhin, одразу втратив м'яч. Kryvtsov і Shevelyukhin. Gladkyi вибіг. Вибіг і віддав неточну передачу. Марсіаль, удар вище воріт. У нього, до речі, абревіатура LOL. Ну, буде LOL, якщо ми виграємо. Ну, дивимось, дивимось, це поперечка, мабуть. Так. Гарний удар у Yurchenko пішов. Але в поперечку. Головою погано граємо. Shevelyukhin! Shevelyukhin! І pyatov. Ну, добре, що Shevelyukhin трошки притримав Марсіаля. Він дуже швидкий, а проти наших захисників йому дуже легко грати. Удар Валенсії, ну тут цей головою грати не вміє. Хоча це FIFA, тут всі вміють. Так, давайте на фланг кудись. Все прикрито, чи зможемо ми вибити ось туди? Давайте біля трьох барів. Нормально, тут kobin. Вася, давай. Вася дав, тільки не туди. Так, ну і треба на Санія набігати, він зараз прийме погано. Gladkyi, відпрацьовуй давай! Алекс! Алекс Gladkyi, як його назвали. В матчі з Мальме! Ну, у нього такі удари не дуже, але один влучить же. Так, ну давайте ще раз спробуємо на kobin. Так, скільки я там давав? Майже 3 бари. Тут 3 бари. І kobin тепер буде боротися головою, нормально, pylypchuk. Yaroshenko не може розвернутися, щоб на pylypchuk повернути. І що це, не затримали? Барклі! Падай! Тіоте! І ти свистиш.
Арбітри навіть нахабніють і проти такого складу вони підсужують сильнішим. Gladkyi. Алекс. Давай на pylypchuk. Pylypchuk. Не треба кудись сюди. Непогано. Yaroshenko! Pylypchuk! Pylypchuk! Ох, як повільно! Але арбітр. Ну, який він тупий. Не дав атаку, так розвивалося красиво. Так, що там у нас? Ох, сили вже майже немає у цього Yaroshenko, у yurchenko. Якось як можна такими непідготовленими бути? Romanczuk, kryvtsov. Поганий прийом у pylypchuk. Бертран, Боласі. Нічого собі він робить еластико. Доробився. Гладкому не віддамо. Romanczuk. І є pylypchuk. Тіоте. І можна було забрати у нього м'яч. Можна було забрати. Рондон. Рондондон. Kryvtsov. Ну це ж ясно було. Головою. Pyatov! Витягує. Ну я казав, що на лінії він іще нормально грає. Головне, щоб кутових всіляких не було. Shevelyukhin! Що? Мабуть, так, в іншому місці. Так, треба іншого. Іншого брати швидше. Pyatov. Дуже небезпечні ці штрафні в FIFA 16 стали. Все-таки FIFA 15 взяв, прикрив стійку і все. А тут ще можуть паси давати якісь. Ух. Зовсім неочікувано. Так, iakovenko на відрив! Який відрив? Про що я кажу? Тут Де Хеа швидше бігає, мабуть, ніж yurchenko. Тіоте. Боласі. Постійно він робить свій суперфінт. Pylypchuk. Pylypchuk просто людина проста. Бачить м'яч, відбирає. А чого ж порушень ніколи немає в сторону суперника? От я оцього зрозуміти не можу. Рондон. А ну, посунься. Ну тут все контролював. Кудрявий. Малачага поки що врятував. Так, ну щось у нас не дуже виходять тепер атаки. Мабуть, підтомились наші. Тому і не зовсім виходять. Ну і ще й треба зважати на техніку наших гравців. Хоча, дивіться, от так от грає iakovenko і міг зіграти краще, якби віддав пас Барклі. І що він знову свисне, бо там десь за полем хтось валяється. Саня.
Так, ну давай, pylypchuk. Ні. Це вже занадто. Але kobin! У нас же є ще Вася kobin! І pylypchuk видає на Гладкого, gladkyi! Gladkyi пробиває! І Де Хеа, ну скільки можна? Де Хеа, ти нам зіпсував матч Україна-Іспанія, тепер ти і тут псуєш. Да стій ти нормально за Манчестер Юнайтед і досить з тебе. Так, давайте, ось хто це? Це yaroshenko. Так! Простріл! І ніхто не зміг, але yurchenko удар! Куди ти б'єш? Ну що, молодець, просто молодець, тому що міг і обрізатись. Ми ж розуміємо це. Ну нічия, мабуть, для нашого другого складу буде непоганим результатом. Yurchenko бореться! Yurchenko бореться, я сказав. Просто Бертран біжить і всіх збиває. Так, pylypchuk. І отут бачу yaroshenko, забігання, але він зараз ноги порве. Так, спокійно. Давай! Та куди ти головою що? Який головою? Якою головою ти стрибаєш, коли м'яч на нозі? Що це за рішення таке? Kryvtsov! Ну тягне! Тягне Kryvtsov. Жовта картка комусь там, Тіоте, мабуть. Так, ну треба зміни робити все-таки, бо порвуть ноги, воно мені не треба. Давайте Kovaля випустимо. Хоч і не форвард, але буде в ЦАПі у нас грати. Так, і щось тут не дуже гарно. Давайте Stepanenko. І все, і все. Не буду Konoplyanka випускати поки що. Крихов'як. Виходить замість Тіоте. Так, і кому ж віддати пас? Ну, хто підбіжить? Зараз підбіжить, як завжди, shevelyukhin. Щоб помилитися. І Вася kobin. Що ж ти робиш, Вася kobin? Pylypchuk, давай! На швидкості! Витискаєм! Даєм! Stepanenko, ну це старт! Це повин... Куди ти махаєш не тою ногою? Ти ж лівша! Давай, хтось! О, Koval вийшов! Видно, що свіженький Koval. І віддає на Stepanenko! Stepanenko! Та треба лупити вже Stepanenko! Удар і Де Хеа тягне! Що ж ти будеш робити? Постав собі Де Хеа на ворота і можеш грати як лузер, і все одно здобудеш очки. Ну як, ну удар класний був. Stepanenko.
Простріл! Головою! Удар! Так! Gladkyi! Алекс Gladkyi забиває! Ну це супер! 1-0! 1-0 і поки що титул наш. Хоч ми й не ставимо за мету титул, але в такому матчі треба вигравати. Подивіться, там хто це? Koval? І ще й на груди приймав? Чи хто це був? Треба буде подивитись. Подивитись не в повторі, а в записі, тому що повтор треба буде збивати. Якщо ми виграємо, треба буде швидко все збивати і в меню переходити, щоб зарахувало. Так, ну дайте автобус. Автобус зробити. Є. Рондон! Отак Koval грає. Одразу, одразу Koval! Це не той Koval, не Максим, якщо ви заплутались, це якийсь інший Koval. Так, Боласі. Побіг Боласі. Але Вася kobin не дасть! Вася не дасть! Koval дає. Боласі. Да збивайте його! Romanczuk, 56, грають. Так, 57 Koval. Я просто оголошую, скільки вони грають. Pylypchuk 65. Це щоб соромно нашому супернику стало. Крихов'як. І ні-ні-ні, ніяких ударів, ніяких ударів! Поперечка, але це не рахується. У нас теж була. Так, кому? Давай, Iakovenko, тобі. Iakovenko. Головою щось там виграє. Барклі. Так, Koval набігай, набігай на Боласі. Барклі. Kryvtsov. Барклі знову з м'ячем. Все нормально, Koval. Pylypchuk. Pylypchuk. І краще збити. Краще збити. І тепер що він буде? Бити по воротах чи навішувати? Навіс. Головою Крихов'як, Валенсія. Koval, молодець! І Koval пішов, у тебе 71 швидкість, це ж нормально для нашого складу. Давай, Koval, давай! Ні, це Stepanenko! А я кричу Koval, тому може він так погано і біжить. Рука! Рука! Арбітр Окоро зіграв рукою. Добре. Не рука. Stepanenko. Крихов'як прибіг, свіженький Крихов'як. Iakovenko з Барклі бореться. Бертран. Ну, непогано відбираємо начебто, але є небезпека. Romanczuk. Pylypchuk. І ось так. Ай, трошки далі м'яч прокотись. 3 хвилини додано. Крихов'як. Може свисти? Може свисти. Боласі. Може свисти? Ну вже треба. Вже треба свистіти.
Рубаємо. Рубаємо, жовта картка, але кого це цікавить? Так, зараз треба вибрати когось. О, оцього. Нормально? І на стійку. Так, нормально, там щось навіть п'ятого підійшов. Подивіться, знову хитрощі. Все. Все! Це має бути 1-0. Крихов'як пробивав, ну і давайте кудись, кудись подалі. Так. Час, мабуть, іде. Так, ну і туди кудись. Три бари. Все. Титул наш, другий склад виграє. Другий склад виграє, і у мене одразу питання. Чому другим складом я можу грати в Ultimate Team, а в футдрафті у мене не йде? От чому? Другим складом українців, які ледь-ледь там набирають 71. Незрозуміло. Незрозуміло трошки гра. Але це FIFA. Це нормально. Мабуть, так, давайте збиваємо все. Бо ще не зарахують зараз помилка сервера, і ще там у них помилка якась. І нам дають 3000 очок. Не очок, а монет. Ну, показали монет, дивіться, так багато, ніби я все можу всю Барселону купити. Стільки монет показали, але 4,5, бо 3 за титул. 3 за титул, потім 1000 бонусних, бо в каталозі відкрив, і 500 за матч. Так, титул виграний 9-го дивізіону. У нас уже два титули за два сезони. Ну, поки що непогано. Поки що непогано. І дивимось, що там треба буде в восьмому нам. Так, 8 очок, щоб не вилетіти. Оце перша наша межа. 12, щоб пройти. Це основна наша межа. І 15 це так, бонус. Чудово. Чудово. Ну, 8 очок досить реально, щоб не вилетіти з 8-го дивізіону. 12. Ну, ми здобули 13 очок в 9-му. Тому, я думаю, реально треба тільки грати ось так, як сьогодні. Дисципліновано. У нього було 10 ударів і лише один в ствір. Тобто, ми якщо давали йому бити, то не з вбивчих дистанцій. Точність пасів у нас 78, 54 володіння м'ячем, ми володіємо більше, ніж суперник, і в середньому за матч пропускаємо один гол. І півтора забиваємо. Непогано. 8 перемог, 6 поразок і одна нічия. Ну, без поразок нікуди. Ми будемо багато програвати в цьому сезоні, але головне багато і вигравати.
Так, два сезони зіграно, два титули, все, все прекрасно. Поки що давайте я вам покажу цей склад в картинках. Так. Ось цей склад, Малачага Резерв. І ось він. Ось він, геройський склад, який приніс нам титул. Забив Gladkyi. Ну там взагалі дивний гол трошки, хтось там приймав на груди, коли треба бити головою. Ну, нехай. Головне, що забили, Shevelyukhin показав себе непогано, а Prychynenko взагалі просто монстр. Монстр біг в напад більше, ніж iakovenko. Ось так. Ну, звичайно, восьмий дивізіон буде розпочинати наш склад основний. Ось вони тут сидять, сидять, відпочивають. Ну і будемо намагатись далі вигравати. В наступній серії, ймовірніше, проведемо pack-opening, міні-pack-opening. Ну і зараз треба відмітити ще черговий титул Арсена Венгера, який, по-моєму, скільки він сезонів з нами, стільки ми виграємо титули. Це починаючи з FIFA 15, навіть коли я трошки не дотягнув в першому дивізіоні, тоді був Роберто Мартінес. Ось може ось помилковий крок, але це все через те, що Іско у нас грав, тому мені треба був іспанець в прем'єр-лізі. Ну нічого страшного, тут головне, щоб українці грали. Той сезон вже пройшов. Як і пройшов сезон в 9-му дивізіоні, треба тепер знову з нуля все здобувати. Поки що на воротах, як би там не було, я буду ставити Kanibolotskyi. Дуже багато хто просить pyatov, але розумієте, якщо pyatov тягне пенальті в реальності, це не означає, що він буде все тягнути в FIFA. Тут, якщо б інформ-картка якась pyatov була, то ми б, звичайно, її розглянули. А так, поки Kanibolotskyi за два сезони нормально стояв, тому я не бачу сенсу його змінювати. Почне помилятись, не дай Бог, тоді будемо випускати або pyatov, або Дікань десь ще сидить взагалі в клубі. Все, на цьому закінчуємо. Чекайте pack-opening і чекайте 8-го дивізіону. Також ставте великі пальці вгору, українці цього заслуговують. Вони стараються, вони грають на межі своїх можливостей і поки що радують нас непоганим результатом. Все-таки два титули за два сезони. Тому ставте великі пальці вгору, якщо ви хочете продовження проекту. Підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту УВК. З вами був Deni3D. На все добре!